Як правильно харчуватись при цукровому діабеті? Всім вітання! Що можна їсти при цукровому діабеті? Солодкі ягоди та фрукти, нежирні молочні продукти, бобові, цільнозерновий хліб, овочі, нежирну рибу та м'ясо, яйця. З круп дозволено їсти ячмінь, вівсяну крупу, гречану, пшеничну, кіноа, рис. Тільки бурий рис, довгозернистий. Також деякі продукти можуть вам допомогти взяти контроль над цукром у крові. Запам'ятовуйте та додавайте їх у свій раціон. Перший продукт – це брокколі. В ньому є цінний елемент сульфорафан, і він має дуже потужні властивості, а саме антидіабетичну дію. Окрім того, має протизапальні та протипухлинні властивості. Це дуже корисний продукт, який має бути в раціоні кожної людини, ну як мінімум 3 рази на тиждень. Дослідження показали, що багатий сульфорафаном екстракт брокколі підвищує чутливість к інсуліну і знижує у крові рівень цукру. Але якщо ви будете харчуватися нездоровою їжею разом із брокколі, тоді не чекайте, що рівень вашої глюкози у крові буде нормальним. Другий корисний продукт – це гарбуз та його насіння, сире насіння. В деяких країнах гарбуз використовують при лікуванні діабету, і це не дивно, тому що він містить багато клітковини, антиоксидантів, які допомагають знижувати рівень глюкози у крові, що не можна сказати про сік з гарбуза. І, будь ласка, не починайте вже завтра пити сік з гарбуза з надією на те, що таким чином ви знижуєте цукор у крові. Фреші – це взагалі не про здоров'я. Наприклад, взяти яблуко та стакан яблучного соку. Яблуко – це клітковина, вітаміни, а яблучний сік – це цукор і трошки вітамінів. А якщо яблучний сік постояв 10 хвилин, то там вже і вітамінів немає. Особливо ті люди, які намагаються скинути зайву вагу, повинні виключити із свого раціону харчування свіжо вичавлені соки. Ну і, звичайно, квашена капуста – це ферментований продукт, як і інші ферментовані продукти, вони дуже важливі для нашого здоров'я, шлунково-кишкового тракту та для контролю рівня глюкози і інсуліну. Наступне, що необхідно додати діабетикам у свій раціон, це насіння льону. В них дуже багато клітковини та корисних жирів. Застосування цього продукту кожного дня дуже позитивно впливає на наш організм, це укріплює наш імунітет, у діабетиків знижує рівень глюкози та впливає на репродуктивну систему. Наступне – вівсянка – це джерело рослинної клітковини, яка допомагає контролювати рівень цукру у крові і знижувати рівень глікованого гемоглобіну. Але мова йде не про вівсяну кашу швидкого приготування, пластівці і таке інше. Мова йде про цільне зерно, яке ми вечором маємо замочити, а зранку відварити, і саме воно є дуже корисним для діабетиків. Фахівці стверджують, що при дотриманні плану здорового харчування ви зможете тримати рівень глюкози в крові під контролем та запобігти ускладненням цукрового діабету.